Товариство «Торговий дім «Браво» був заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Він є пов'язаною особою з ПАТ «Ічнянський завод сухого молока і масла». Наше товариство, наше підприємство займається роздрібною торговлею, громадським харчуванням та зовнішньоекономічною діяльністю. У нас є своя лінія по виготовленню м'якого морозива. Це, мабуть, одна лінія, яка, лінія «Браво», яка залишилася по всій Україні, і робить вона в нас двадцять п'ять років. Ну, своїм споживачам ми забезпечуємо високий рівень культури обслуговування. На всі товари у нас є якісне посвідчення. На продукти тваринного походження у нас обов'язково є довідки, ветеринарні довідки. Співпрацюємо ми тісно із дитячими садками, школами, поставляємо їм високоякісну продукцію, обслуговує їх наша машина. В Крупичполі у нас є територіальний центр, забезпечуємо їм також їх продуктами харчування, по потребі допомагаємо їм. Також у нас є випічка своя, ми продаємо, випікаємо булочки, у нас постійно приїжджає Чернігів стандарт, провіряє, постійно ставлять нам оцінку п'ять за виготовлення нашої випічки. Виробляємо полуфабрикати, пельмені, млинці, вареники, також даємо продажу. Лінія м'якого морозива, десь ми за рік виготовляємо і продаємо до п'яти тонн морозива. Виготовлено воно із якісної продукції, немає рослинних добавок. Працюємо ми по принципу покупець завжди правий. Стараємося, щоб усе було злагоджено, злагоджуємо, які виникають конфлікти. Ну, все, все, щоб було по-доброму, щоб споживачі до нас йшли, покупці до нас йшли. Працюємо так, як потрібно. Колектив у нас, наше торгове підприємство займає робочих п'ятдесят одне робоче місце. Колектив у нас дуже дружній, така сфера діяльності, що треба працювати тільки на довірі. Плани на майбутнє укріплювати наше підприємство на високому рівні, щоб люди йшли до нас.